Добрий день, шановні учні. Отже, давайте з вами подивимось. Я пропоную вам створити опитування в Google формі, тому що далі ці результати дуже зручно інтерпретувати одразу в Google таблицю. І так, давайте ж з вами подивимось, де знаходяться наші Google форми. Перше, ми відкриваємо додатки Google, або можете просто в пошуковик Google ввести Google форми. І ось у мене вони не так далеко знаходяться, такий фіолетовий значок Google форми. Я їх відкриваю, оскільки я ними вже користувалась, то зараз у мене тут з'являться різні форми, які я створювала раніше, або які мені доступні. І ми натискаємо плюсик «Створити порожню форму». І далі ми додаємо назву нашої форми, це буде тема вашого дослідження. Не пише. Моє дослідження. І ви пишете далі тему вашого дослідження. Рекомендую збирати адреси електронних пошт, щоб ви розуміли, який учень відповів, да, щоб ми могли спілкуватися з учнями нашого класу і розуміти, хто відповів. Адже ми збираємо повну вибірку, у всіх вона має бути повноцінною. Або якщо не збирати електронні адреси, то це додати відмітку, да, щоб вони могли вписати короткий текст, текст короткий, вписати своє прізвище та ім'я, знову ж таки, щоб ми могли вести відомість про те, хто виконав роботу, а хто роботу, навпаки, не виконав. Далі вже ми створюємо запитання. Запитання можуть бути з одним варіантом відповіді, ось нам пропонують один варіант відповіді, наприклад, питання один, і далі у нас іде відповідь варіант один, варіант два, варіант три, варіант чотири, скільки вам потрібно, стільки варіантів ви пропонуєте. Відмітку, що це обов'язкове питання, ми залишаємо. Також можна створити питання, коли багато варіантів відповіді, декілька можна обрати. Тобто це у нас з вами буде питання два і варіанти відповіді. Знову ж таки, ви обираєте варіант один, два, три, чотири, п'ять або скільки ви хочете варіантів відповіді. Все залежить від теми вашого дослідження і скільки питань ви можете потім створити. По цьому скільки питань ви будете досліджувати. Один, два, три, можливо, не дуже багато, але декілька питань, щоб у нас ми могли розібрати, да, і записати всі ті пункти, які ми з вами, відповідно, маємо продемонструвати. Далі ви проводите опитування і переходимо в розділ відповіді. Тут ви натискаєте «Встановити зв'язок з Google таблицями», це у нас з вами буде, і ви створюєте вашу Google таблицю. Туди одразу переходять відповіді, ну, оскільки у мене відповідей немає, то в мене, як бачите, таблиця порожня. У вас вона вже буде заповнена, і за цими даними ви зможете так їх обрати і створити вашу діаграму. Так, зі створенням діаграми, я маю надію, ви вже знайомі.
Якщо забули, як це робити, то ми з вами вибираємо дані, і у нас з вами вставка, і ось у нас з вами є діаграми, які ми можемо додати. У мене тут значень немає, тому, відповідно, в мене ніяких даних тут не створиться, але я зараз якісь числа спробую тут додати, щоб ми з вами могли переглянути, як же створиться моя діаграма. Ну, як вона тут створиться, і літери, і числа. Ось таку, наприклад, і пробуємо додати діаграму. Ну, ось, власне, якась інформація по цій діаграмі з'явилась. Тут у нас з вами стовпчаста. Ви вже обираєте, в нас тут є стовпчаста, лінійна діаграма є, ви бачите лінії, тут є кругова, обираєте на ваш смак і на ваше вподобання, яку ви хочете, власне, створити діаграму. Так, дуже зручно, тому що ви одразу всі ці дані будете бачити систематизовані, і з них ви зможете знаходити всі центральні тенденції і зможете одразу навіть тут розрахувати частоти. Так. Але для цього вам потрібно буде створити частотну таблицю спочатку, а потім, відповідно, відносні частоти. Е, якщо виникнуть запитання, ви можете до мене звертатись, я з радістю вам допоможу з цим завданням.